Дуже гарно, спекотно, як би сказати, вільготно, волога. Сонечко ховається, але дихати немає чим. Може, дощ буде. Красиві, гарнесенькі. Вчора прийшла і дуже здивувалася, вони розцвіли без мене. І я не знала, які кольори, бо торік в мене мальв не було. І я насівала, насівала. І тепер маю різних кольорів. Ну як, не зовсім різних, але гарні. Ті роки були в мене якісь такі блідорожеві. Хоста цвіте дзвіночками. Гладіолуси підростають, дозрівають. Підв'язала лілію, щоб вітер не зламав. Тут також мальва. І це несподіванки для мене, бо я не пам'ятаю, якого кольору те насіння, де садилось, що сіялося. Там далі сусідська дача. Червону, чорну смородину вже можна збирати. Смачна, не дуже кисла. В різні боки гілочки важко від ягід. Мої півонії чекають, щоб повідрізати оце все, квіточки цвіт, щоб відрізати. Обов'язково відріжу, повідрізаю. Маргариточки в Європі їх називають. А ми кажемо ромашки. Казали, хто як хоче, так і називає. Кущі один навпроти другого, ніжно-рожевий і яскраво-рожевий біля входу. І ще до колекції біло-рожева, але якась з ниточками мальва, з такими промінчиками. О, яка висока.
Лілії. Хвилювалася, що вітер звіє. Спробувала підв'язати, а в неї стовбур такий впертий, такий собі самостійний. Майже не прив'язала. Ну так трішечки, трішечки. Красиві такі лілійки. Я так їх люблю, я все люблю. Але дуже швидко все минає, все проходить, як і наше життя. І ще отакі лілії. Чим погані? Красиві, гарні. Ну, я не скажу, що тигрові вони, чи які вони там, але дуже гарні. І високі такі, високі, високі, високі. Під огорожею червона рута. І так далі туди. Там цвіте. І тут цвіте. Гарна така. І горох скрізь під огорожею. Ну, тут він бідненький, тут сухо завжди. Отак ми собі ростемо. Лілійки. Калина підростає. Росте, росте собі, росте. Перший рік. Чи вже другий? Ну так, торік посадила, вже другий рік. І от ми біля трояндочок. Красуні. Ніжно-рожеві, а потім стають майже білі. Так звисають. Підв'язані якось там, я їх підв'язувала. І от ми біля трояндочок. Красуні. Ніжно-рожеві, а потім стають майже білі. Так звисають. Підв'язані якось там, я їх підв'язувала. І навпроти яскраво рожева красуня. Ну, її треба формувати, обрізати постійно, бо вона росте, росте, росте. Дуже любить рости, вже пороздавала і від вулиці посадила. Росте й людям вчора давала. Ну, а ми культурніші трояндочки.
У мене такі дрібненькі. Тут також біля входу трояндочки і червона рута. Так, от краса. Йду візьму ножиці і піду обрізати відцвівші півонії на тому кущі. Підв'язала помідори у відрах. Вон там вчора такі були маленькі, а бачу вже, вже вони підросли. Чекай, як збільшити тут. Ось, помідорчики є. Супер! Хай дозрівають. Я їх трішечки побризкала ґрунт під ними, бо якщо буде дощ, то у відрах це ж таке. Набереться багато води. То сонечко, то хмариночки. От і вечір уже. Вже вечір. Бажаю усім хорошого вечора, хорошого відпочинку. Отака чорнява, аж чорнява мальва. Усім бажаємо хорошого вечора. На все добре.